Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ п'ятий. А тепер кілька слів про нашу фізичну близькість. Напрочуд довгий час її між нами не було, цебто не було чогось серйознішого за поцілунки, про які я згадував, і які, кожен зокрема, і досі пам'ятає до найменших подробиць. На мене це було зовсім не схоже. На вдачу я вельми напористий, нетерплячий, словом, не з тих, що задовольняється малим. Якби перші, ліпші із доброго десятка студенточок, що мешкали в гуртожитку у Веллеслі, сказали, що Олівер Берет четвертий протягом трьох тижнів день у день зустрічався з дівчиною і жодного разу не спав із нею, у відповідь почувся б сміх, а потім вираз граничного сумніву щодо жіночих принад згаданої дівчини. Але в даному разі, звісно, йшлося не про жіночі принади. Я не знав, що робити. Не зрозумійте мене буквально, я, звісно, знав, як усе робиться, але не наважувався зробити перший крок. Я боявся, що Дженні, яка все підмічала і бачила наскрізь, візьме на сміх галантний і романтичний і, як досі мені здавалося, невідпорний стиль Олівера Берета четвертого. Так, я боявся дістати від коша. І не менше боявся згоди, продиктованої не тими почуттями, на які розраховував. Цебто, я хочу сказати, що ставився до Дженніфер зовсім не так, як до інших дівчат, і через те не наважувався підступитися до неї. Ти завалиш екзамен, Олівере! Була неділя, ми сиділи в моїй кімнаті в гуртожитку і читали, готуючись до сесії. Олівере, ти завалиш екзамен, якщо не читатимеш, а тільки дивитимешся, як я читаю. Я теж читаю. Не сміши мене, ти весь час дивишся на мої ноги. Не весь час, а після кожного розділу. У твоїй книжці дуже короткі розділи. Послухай, ти, самозакохана гадючко, не думай, що ти така вже велика красуня. Я б не думала, якби твої очі мені цього не казали. Я кинув на підлогу книжку, перейшов в кімнату і став над нею. Дженні, на бога, як я можу читати Джона Стюарта Мілла, коли на думці в мене тільки ти? Я хочу тебе, розумієш, до смерті хочу. Вона з-під лоба глянула на мене, насупилася. Ну, Олівере, скільки можна? Я стояв, схилившись над нею і упершись руками в коліна. Вона знову втупилася очима в книжку. Дженні, Вона тихо згорнула книжку, поклала її на стіл, а тоді простягла до мене руки, сплела пальці за моєю потилицею. Так, Олівере, скільки можна? Наше перше фізичне знайомство таке не схоже було на знайомство словесне. Я не знав нічого ласкавішого, піддатливішого, лагіднішого. Може, саме тепер мені відкрилася справжня Дженні, ніжна, пестлива, самозабутня в коханні. Та ще більшою несподіванкою для мене була моя власна ніжність і лагідність. Невже це справді був я, Олівер Берет четвертий? Доти Дженні не розстібала переді мною навіть третього ґудзика на блузці. Отож я здивувався, побачивши на ній маленький золотий хрестик на вічному, без застібки, ланцюжку. Згодом, коли ми відпочивали в одну з тих хвилин, коли все має значення і водночас нічого не важить, я доторкнувся до хрестика і спитав, що сказав би її сповідник, якби знав, що вона лежить зі мною в ліжку з хрестиком на шиї і так далі. Вона відповіла, що не ходить на сповідь. А я гадав, ти така собі добра дівчинка, католичка. А я і є дівчинка, і добра. Вона зазирнула мені в очі, мовляв, спробуй заперечити, і всміхнулася. Я теж відповів їй усмішкою, але спитав, а як же хрестик, та ще й на запаяному ланцюжку. Вона пояснила, що хрестик належав її матері, і носить вона його на пам'ять про неї, а не з релігійного обов'язку. Потім ми заговорили про нас. Олівере, Олівере, я казала вже, що кохаю тебе. Ні, Джен. А чому ти не питав? Щиро кажучи, боявся. То спитай тепер. Ти кохаєш мене, Дженні? Вона подивилася мені в очі і спитала, звісно, не для того, щоб ухилитися від відповіді. А як ти гадаєш? По-моєму, кохаєш, здається, схоже на те. І поцілував її в шию. Олівере. Що? Я не те, що кохаю тебе. О, Господи, знову за старе. Я дуже, дуже тебе кохаю.